Телевізійна служба новин в студії Соломія Вітвіцька.
Доброї ночі. Підбиваємо підсумки четверга. Разом в ефірі ТСН. Спроба підпалу на одному із найбільших в Україні арсеналів боєприпасів неподалік містечка Цвітоха на Хмельниччині. За неперевіреною інформацією, склади навіть устигли загорітися. Але в Генеральному штабі це спростовують. Кажуть, підпал відвернули, загрозу ліквідовано, нині тривають слідчі дії. І більше жодної подробиці. Арсенал на Хмельниччині саме зараз реконструюють, планують звести 37 надсучасних ангарів для зберігання боєприпасів із безпрецедентною системою захисту. За 5 років російської агресії загоралися та вибухали 4 українських арсенали. Остання пожежа була в Ічні на Чернігівщині. Причиною займання назвали диверсію. До Лондона перед Брекзитом та до Каталонії перед референдумом про відокремлення. Міжнародні розслідувачі розкрили нові подробиці біографії третього отруювача Скрипалів. Про те, що разом із ГРУвцями Чепігою та Мішкіним у британському Солсбері діяв їхній однослуживець на ім'я Денис Сергєєв. Група Белінгкет повідомила минулого тижня. А тепер розповіла про нього докладніше. 45-річний шпигун починав як десантник, воював у Дагестані та Чечні, брав участь в отруєнні Ємельяна Гебрєва, болгарського бізнесмена, який постачав зброю Україні. Сергєєв активно контактував із російськими шпигунами, які є організаторами спроби державного перевороту в Чорногорії, а ще з найманцями з угруповання Вагнера, яке воює в Україні та Сирії. Журналісти кажуть, Сергєєв відвідував Лондон напередодні опитування щодо виходу з ЄС та Каталонію перед референдумом про відокремлення від Іспанії. Зараз розслідувачі вивчають ймовірну причетність ГРУвця до цих подій. У Каталонії тим часом від ранку не вщухають протести. Прихильники незалежності регіону страйкують, палять шини та блокують автомагістралі і залізничні шляхи в Барселоні, Жироні й Таррагоні. У сутичках травмувалися майже 3 десятки протестувальників і поліцейських. Вимоги сепаратистів – скасувати судовий процес над 12 екс-лідерами Каталонії, який триває нині, а також скоротити кількість робочих годин у тижні та підвищити мінімальний рівень зарплатні. До 110 зросла кількість загиблих у пожежі в столиці Бангладеш. Понад півсотні людей травмовані. В історичному районі Дакки згоріло щонайменше 5 житлових будинків. Серія вибухів пролунала в одному з них. У будівлі на першому поверсі незаконно зберігалися легкозаймисті хімічні матеріали. Вогонь 12 годин гасили понад 200 пожежників. Район, де спалахнула нинішня пожежа – центр виробництва хімічних засобів і парфумів. Лише минулого тижня влада країни розпочала кампанію з боротьби з такими незаконними бізнесами, поки що безрезультатно.
Акції «Тесла» недорого. Правоохоронці викрили шахраїв, які заснували в Україні фірму з назвою «Тесла Моторс». Представлялись офіційним дилером електромобілів та пропонували придбати цінні папери американської корпорації. Лише в одного з клієнтів видурили 120 тисяч доларів. Гроші, звісно ж, привласнювали. Двох членів угруповання вже затримали в Одесі. У них виявили не лише купюри, а й печатки та елементи одягу з емблемами корпорації «Тесла». Силовики просять потерпілих від дій злочинців звернутися до прокуратури. Мокрий сніг та сильний вітер. Уже в ці хвилини з північного заходу на Україну суне негода. Зранку найдужче местиме в Карпатах та на півдні, а звідти заметілі потягнуться на схід. Разом зі снігом прийде похолодання. Харків, Київ та Суми опиняться вище зони опадів. Тут буде сухо, але вітряно й зимно. У нічні години аж до 12 градусів морозу. А на вихідні похолодніше ще більше. Утім, синоптикам усе одно є чим нас втішити.
Поки що це п'ятниця, зміна погодних умов, саме, скажімо так, перебудова. А вже у вихідні буде переважати погода без опадів, але доволі морозна. На півночі лівобережжя десь в районі 15 градусів морозу вночі, а вдень 2-7 по всій території України. Вже з наступного тижня є тенденція до потепління.
До весни залишився тиждень, а до ранкового випуску кілька годин. Зустрічайте в цій студії Святослава Гринчука із самого ранку. А наразі всім добраніч і солодких снів.